та відійшов назад. Тут Кенсізор разом із тімейтами хоче зайти на Донат. Одразу вішають голову Джимхато. Торше залишається в соло, отримав також хет, але виживає. Але Бролан влітає на плент і робить два хедшоти. Бролан дуже круто відіграв. Хетрік нарешті з Броланом впорався, але ситуація три в три. Плент встановлюється. Кенсізор пробує перекрити свого тімейта, але тут Ксершн знайшов для себе можливість зайти через smoke на плент, але виживає Кенсізор. Ксершн забирає його. Ксершн залишається в грі, в спині буквально у нього Хетрік. Ксершн весь цей час ходить, бродить, робить ще один мінус. Хетрік нарешті два мінуси у відповідь. Хетрік бере цей неймовірний clutch один проти Essential з Галілом хоче вийти на mid, забирає Джимхата, але Бролан зайшов в спину, Essential падає. Бролана можна підловити, Алекс впорався. Залишається в нас Торше та Спінкс. Спінкс спалив позицію Райна Кейві і може вийти на точку Б. Там нікого поки що нема. Команда B eight все ще грає обережно. Кенсізор червоний. Це пф, невеличка, але проблема для команди B eight. Треба зараз зрозуміти, як і де виходити. Торше помітив на центрі супротивника, влучає по Алексу. І таким чином вже два червоних у, бейт, у бейтів. Торше з мідла пішов на рампу, <laughs> робить хет.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Кенсізор вмирає, тепер два в два. Ну, тут, <laughs> знову ж таки, а якщо шукати плюси, то це те, що Торше забрав червоного, <laughs> а не Хетріка, в якого сто хп. Але проблема в тому, що тут ще Спінкс на кейві і Торше, і вони знають, що це, типу, вихід на Б, і, по суті, тут в моменті ситуація два в два. Спінкс трошечки влучає по Хетріку, то його добиває.
Nice. Виконує за напад на мапі Ancient.
Кенсізор на центрі. Бролан тим часом забирає Хетріка. Кенсізор розмінявся. Іде далі. Непогано. Падає Джимхат на донаті. І все ж бейти в більшості. чотири в три. Торше прийшов на mid, хоче реалізувати авік, але не вдалося. Спін Алекс доєднується до гравців на кейві, і вихід іде на точку Б. Бролан тридцять п'ять хп на хелпі. Відсікають певні позиції вогнем. Падає в нас одразу Торше, Бролан і Торше хоч і зробив kill, але глобально це нічого не змінило. Спінкс останній проти трьох має сейвити М-ку.
Емочку треба забирати. чотири нуль. Це, до речі, buy-раунд, який для команди MOUZ закінчується невдачею. Ну, а Спінксу доведеться, і справді, як вже було сказано, йти на сейф. Але Алекс відправляється на пошуки. Це Галіл в руках, і він може спробувати хоча б знайти мінус Спінкса. Спінкс в донат тікає. Його обходять всі гравці поки що команди B eight.
І вони тримають в голові, що він піде в A main. Тобто, знаєш, на, найдалі, як тільки но він може е, забратись. Однак е, це не так, це не так. Спінкс в донаті більш таки комфортно для себе зону вибирає. Детонує бомбу. Алекс, Алекс, Алекс. дев'яносто сім хп на останніх секундах залітає, але Спінкс чекає. Друм може бути проблемою. Алекс мінус. Торша і Спінкс ідеально двійкою відіграли. Кенсізор не дограє. Жодного кіла не встигає дати в цьому моменті, але залишається за кутом. Тепер, можливо, prefire якийсь треба, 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 треба доїдати Торші. Мінус. Спінкс далі з двадцяткою. Кенсізор, два мінуси є. Він обмаль, просто обмаль хп втрачає. Він ще і Зершина встигає з'їсти. Але Джимхат залишається в донаті. Це став четвертий гравець, який все-таки зміг зупинити Кенсізора в моменті. Бролан. Дуже небезпечна насправді ситуація, але ні, Хетрік абсолютно холоднокровно з П двісті п'ятдесят вмикає свого опонента. Андрій отримає в макітру два в один. Ну, це має бути п'ятий point для команди B eight, і Джимхат не піде на retake. Радше за все, кітів немає. І хіба що smoke, який може йому в цьому допомогти, однак часу вже небагато лишається.
Засейвить <clears throat> Джимхат, нема сенсу насправді віддавати А К сорок сім, та й в принципі небагато сенсу шукати до кінця і ризикувати зараз а, своїм положенням. А що ти кажеш?
Друзі, якщо шукаєте платформу, де можна було б зручно і вигідно продавати та купувати скіни, тоді ми з White Market саме вчасно. Найвигідніші ціни, зручна обличчя Essential, в них є Кенсізор з тімейтом, які промотились. Ніпл, ну може він зможе дати trade, Спінкс важливий мінус по Кенсізору, але далі Ніпл продовжує мутитись в КТ. Зершен і Джимхат, два донат закривають собою гравці Маус. Але вони не розуміють, там чотири, чотири людини, Essential! Він не дострілює, він занадто пізно помічає Джимхата, а тут вже Ніпл на підхваті. Полетіли гранати і розуміють, здається, Маус, що це буде закінчення раунду на базу, а однак завадити цьому поки що вони не здатні, тому будуть радше за все грати post-plant ситуацію зі спробою ретейку.
Алекс чекає спину, помітив Бролана, але Бролан його перестріляв. А якраз таки цей момент був ключовий, щоб отримати, мабуть, в меншості точку А. Залишається Хетрік, останній проти всіх, і Хетріку вже треба е- думати про те, як засейвити, але сейванути буде важко. Можливо, треба дропнути Авік, не дати.
Зор доведеться, доведеться йти прифарем, намагався Кенсізор спіймати Джимхата. Trade є, окей, все чудово. Тепер головне Зершина якимось чином тут вбита, але по одному, по одному йдуть. Зершин, double, тріпла не буде. Окей, нормально, Essential може ще й поставити бомбу, трошечки втримати економіку на плаву. Ставиться бомба два в три.
Алекс Essential. Алекс знову спина. Бролан один в один ситуація. Але чи впорається Бролан цього разу? Алекс помітив. Уф, Бролан. І знову цей ключовий хед. Essential залишається один проти трьох. АК сорок сім є. А, smoke на plant і Essential. Ну, до речі, нашивати можна спробувати.
Ой-ой-ой!
ХП мало, він забирає Бролана. Він що, він може взяти це, цей раунд, три секунди залишається, чи встигає там Торше?
Ні.
Ну, мабуть, встигає, та набої закінчуються, але спроба була непогана. Другий раунд для Маус. Бейти стоять під рампою, хочуть прийти на cave. Тут Бролан бачить першого, бачить другого, але його розміняли. Можна тепер підібрати девайс. А, Алекс поки що із стеком. Але от Ніпл щось йому може і принесе. Коктейль Молотова на колону, відганяє Торшу. Торша залишається все одно у кейві. І, ну, майже двох розвалює. Падає все ж таки від, від Кенсізора. Але Спінкс дочекався кейв, Кенсізор падає. Спінкс залишається у куточку справа, його перестрілює Хетрік. Тож, в принципі, два в два. І от зараз ключовий момент із Алексом.
Тінь.
Алекс все ж помирає від Джимхата і залишається Хетрік останній на колоні. Проти двох вийшов на Ексершена і той його перестріляв. Третій раунд за Маус.
Третій для Маус. Не врахував Алекс, що по тіні його буде.
Активно не грали. Ну і це, як на мене, шанс для команди Бейт. Але чи скористаються вони їм? Тому що крайні позиції зараз тиснули Маус, забирають Есеншала під рампою, і таким чином Маус все одно в більшості. І ось так от у бейтів були гарні позиції, але тепер вони в трьох раунд взяти буде дуже-дуже важко. Торше помітив центр, перестріляв Хетріка. Там ще грає другий, тим часом Джимхат має впоратися із Алексом. Ні, Алекс, гарний хед. Дорога на точку А, наче відкрита для нього була, але Ексершена він не чекав цій позиції.
З того моменту жодного раунду команда B eight не змогла забрати. Ми бачимо п'ять нуль, далі шість п'ять, Джимхат, мінус Кенсізор, багато utility damage а прилітає на старт міда. Відповідно, B eight радше за все мають віддати ще й сьомий point. Бролен double kill, Хетрік один H P, Алекс п'ятдесят один. Ну, це, на жаль, вже ніяк не рятується.
Алекс і Хетрік. два в п'ять. В очікуванні якоїсь аркадки від команди Маус, але Маус насправді колектив дуже високого рівня гри, і ніхто з них дарувати подібні моменти опонентам не буде. Тож падає у нас Алекс, залишається Хетрік. один відсоток у Хетріка.
Вихід на mid, його перевіряю. Спінкс, Хетрік, гарний хедшот. Ліває далі в main, але там є гравець. Хетрік, можливо, ні, не чув. Але вони з Ксершена можуть розминутись. І зараз Хетрік мав би його навіть перевірити. Ксершен, правда, сам подивився. І це, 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 можливо, ніж буде, друзі. Наостанок. сім п'ять на користь Mousesports.
Під Києвом чотири гравці. Решта, точніше, команди MOUZ знаходиться на старті міда, але Хетрік інста програє дуель. Essential не зміг затрейдити тіммейта, але Essential все ще стоїть. Насправді Essential може, може з дуал-беретами піти, шукати кіли, але він не розуміє, чи Спінкс один. А в цей момент полетіли гранати на А, Кенсізор, П дві тисячі, Кенсізор, ні, жодного кіла не бачимо, а плент втрачається і доведеться грати постплент ситуацію.
Алекс е, пробує перестріляти зараз плент. Ксершен з локом стріляється до кінця. Ен Пі Ел відійшов на КТ. Важка ситуація для бейтів. Алекс в темплі. Його тімейти наче поруч на КТ, але треба під флешку пробувати витискати опонентів з пленту, і в них це виходить. Алекс, класна гра, Джемхет та Бролан падають. Помирає Спінкс, тепер Маус в меншості. Ой-ой-ой, Ексершн помирає на мейні, залишається Торші останній. Там, правда, з дифузами проблема, і Торше все одно може взяти цей раунд. А Торше залишається один на донаті і перестрілює абсолютно всіх.
У.
Навіть, ну, навіть без тої перестрілки.
А ти вихід, Ніпл байтить зараз на себе, бачить тінь, полетіли гранати, Джимхат, вихід, флешечки непогано працюють, Зершин, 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 він зможе збирати двох, це просто втрата бази А, і, здається, команда B eight мають віддавати не тільки дев'ятий, а ще й десятий раунд. Занадто однобоко закінчується цей раунд.
І можливістю для команди Mousesports вийти на десятий раунд. Поки що не йде гра. Не йде гра після непоганої домінації від команди B eight в якийсь момент. І тим часом атака підходить під рампу, полетіла купа гранат, Бролан розпочинає вихід. Прочекали правий куток, але тут за колоною був Алекс, але тим часом падає Хетрік, мінус Алекс. Але Спінкс отримав хедшот від Джимхата. І таким чином два в три. Шанси залишаються. Ен Пі Ел і Кензісор. Кенсізор, він грає через рампу, і, в принципі, з таким таймінгом його ніхто не чекає. Зараз, можливо, буде дуже швидкий kill, і тоді ситуація два в два, але kill якраз пройшов по Кенсізору. Залишається ен пі ел, і йде він на сейв. Це одинадцятий раунд для команди Маус.
одинадцятий є, ну а Ніпл, тут би відійти, насправді, не втратити М-ку. В нього, звичайно, сто хп, але всі ми знаємо, наскільки великий радіус детонації Веншента. Я так розумію, просто на останніх секундах буде ліквати.
От начебто взяли паузу, але ж ну, нічого не змінило.
Зараз обороняли. Але точку Б розкидують під Бролана. Він виходить першим, хоче пристріляти гравця зліва, не вийшло. Ксершину тим часом вдалося пристріляти Кенсізора. Далі Торша купу демеджу вносить по гравцю, який стояв там зліва, але він його не добиває. ен пі ел непогано грає з Емкою, але лише один мінус. І ситуація стає три в три. Тим часом вже по пленту А ходить в нас Ксершон. Хетрік, Хетрік влітає активно на центрі, забирає його, правда, Джимхат. Джимхат може доєднатися до Ксершона, але чомусь не робить цього. Хоча, а, плент, плент треба підібрати. Ксершон у нас на КТ зараз мав би перестріляти Алекса і по Есеншалу. По Есеншалу була інфа, що він зліва стояв на Б, що він отримав.
Ну і тепер на останніх секундах буде спроба грати у спину. З одного боку, Мауза можуть не чекати. Ви щойно піднімались дев'ять, ви бачили, що нікого в міду немає. І, ну, скоріш за все, хочеться віддати перевагу а, з КТ, от саме звідти, що прийде Essential, але ні, прочитали все ідеально.
Що тут і як змінили. Тим часом розпочинається швидкий вихід від MOUZ на відкритий плент. Ксершон одразу забирає Кенсізора. ен пі ел розігрує беретки, робить три мінуси.
О!
Четвертий не вийшов, Джимхат все ж таки його забрав. І ситуація, в принципі, два в два. Essential на шостому вагоні, як же не влучає в спину, по суті, супротивникам. Хетрік спалив позицію, знаходиться один в два, і демеджу, ну, доволі багато по Кенсізору пройшло, п'ятдесят два відсотки, але він все ж таки зайняв ледер. І обережно з Ніплом ідуть вперед. А на конекторі зверху також є один з гравців, і ці емки не зіграли. Спінкс разом з Броланом розібрали ледер, і вони мають здогадувати, ну, здогадуватися, та, що тут, ну, не, не, не все так просто. Хетрик, до речі, з того нового ящика зробив kill, Ксершон падає на центрі, і таким чином а, ситуація три в три. Від Essential багато що залежить, він грає у конекторі також за ящиком, і він робить два мінуси. Класно. Тепер Торше один проти трьох, і, мабуть, MOUZ все ж таки віддадуть цей раунд.
Ну, це виглядає як перший, як перший для бойців. А, має бути.
Хетрик тим часом перестріляв ледер, класно завейдив флешку і забрав Бролана. Таким чином, тепер в більшості гравці бейт. Ну і атака на поки що відкладена, наскільки я розумію. Хетрик змінює позицію, грає тепер на мідлі, його в такій агресії не чекають. Знову ж таки, там Ксершон дивиться, але от чи він перестріляє снайпера, якщо той вийде на нього? Мабуть, ні. Стоять на мідлі зараз гравці MOUZ, Хетрик має одного точно забирати. Падає Ксершен, далі smoke. Ну тут же MOUZ я б порадив насправді засейвити девайси, тому що вони в меншості сорок секунд, і якщо зараз смоками позакривають, і вони аж ніяк цей раунд не візьмуть. Ну, подивимося.
Бам, раз, Торше. Він знає, він знає тепер пропозицію, де стоїть Хетрік.
Але Молік не допалить. А ні, все-таки догорає нормально. Торши виходить, Хетрік. Там, я так розумію, мав, мав бути піксель, та під правим ящиком був, але саме конкретно в той ящик, куди Торши і планував, залітає він непогано. Спінкс далі мінус. З одного боку, втратили.
Власне, підтискає спину, зараз можуть вийти на коннектор, там... Ой-ой-ой, спалився. Нащо ти спалився? Нащо ти спалився, чоловіче? Вихід на закритий, Essential непогано відігрує, Торшо дочекався спину, чекає ще одного, дав інфу. Тим часом Джимхат пересилює Кенсізора. Як же тут помиляються бейти, насправді, от з тою гранатою. Спина насправді мала зараз брати цей раунд. Ну а тепер раунд беруть наче Мауси, рахунок стає три три. Вже не влучає. стовідсотковий kill, що не мав би бути. Хетрік розбирає Ексершена, тим часом Торша впорався із Есеншалом. Вихід через short, Бролан забирає Ніпла, Кенсізор, мінус Бролан, серія розмінів. А, тепер ситуація два в два. Плен до сих пір не стоїть, Спінкс не летить. Джимхат залишається в соло проти двох. Накидає під себе smoke, проти нього залишається снайпер, Алекс робить.
А ви, якщо шукали платформу, де можна було б зручно і вигідно продавати та купувати скіни, тоді ми з White Market саме вчасно. Найвигідніші ціни, зручна та безпечна оплата, а сама платформа зроблена українськими розробниками. Взагалі топ.
Хетрік тим часом забирає Бролана в ледері. Далі коктейль під Спінкса, він відходить назад. Тепер буде дивитися коннектор. Тим часом Алекс може підловити... Ні, його підловили. Джимхат.
Саму сотку, однак далі він підставляється, Ніпл вбиває Спінкса, перетяжка для Мау зараз може захлинутися, але Зершин непоганий вихід, Кенсізора вбив. А далі він знав, він знав, що Ніпл десь знаходився поруч з попдогом. двадцять секунд до закінчення раунду. Маус треба почати швидше виходити на дуелі, якщо вони, звичайно, збираються вигравати цей раунд. Полетіла флешка в небеса, smoke на сендвічі і Зершин, Зершин зібрав інформацію, він вбиває Хетріка, десять секунд до закінчення раунду, але тут вже нічого не поробиш, Зершину доведеться сейвити девайс.
І рахунок стає вже п'ять три на користь бейтів. У Ксершена залишається М.
Зараз від Алекса, флешечка ідеально прилітає, мінус Джимхат. Джиммі не чекав, що може флешка прямо в такий таймінг прилітати. Зершин, як бачимо, теж отримує по макітрі, і це може бути раунд
Полетів smoke на вихід. Хетрік нічого не бачить. Далі хаєшка просвітив, помітив, але не влучає.
не влучив.
А, але ні, Бролан все ж падає. Essential має також робити як мінімум один kill і залишається останній на пленті. Але Торшо, що виграв, так це, так розумію, додаткові кошти. Торші падає на пленті і раунд за командою.
Може бути великою проблемою, тому в Бейт непогані шанси. Зершин вже знаходиться на Олофі, Кенсізор не чекав такий таймінг, але все одно хедшот Буде від нього Essential. Essential, його було видно! Essential double kill! Як він ідеально тут відіграв, його бачив Спінкс, але нічого не зміг зробити. Ніпл далі, мінус один. Прилітає в обличчя флешка. Алекс все ще живий, але треба тікати.
Ой.
двадцять секунд хп. В нього прилітає Молік. Але занадто пізно. Хетрік пішов вбивати. Мінус Зершин, мінус Спінкс. І команда Маус три в п'ять. Насправді це патова ситуація може бути для них. Через Аві зіграти буде досить проблематично. Тут Джек Кенсізор та Алекс кросом стоять. Авік плюс сорок сім. Гранат не так багато. Вихід Алекс, важливий мінус по Торші. І Бролан з Джимхатом два в п'ять. Хетрік знову забирає сотку, він знову готовий вбивати. А тут перевага по тіні. Хетрік. Вони пам'ятають, як Алексу не дозволили дати свій kill на Еншенсі, коли тінь зіграла ключову перевагу. Ну і тепер Джимхат один в п'ять. Джиммі Сало мінус один. Алекс далі має давати інформацію, але Джимхат вихід, double вже присутній від нього. І Джимхат насправді може пірнати і в КТ. тридцять секунд залишається в Джимхата. Smoke раз, smoke два. Перекриває по максимуму простір. Але проблема в тому, що близько стоїть зараз Ніпл, і саме від нього буде відштовхуватись команда Бей. Джимхат не перевіряє. Узів на трейні. А для цього треба виграти пістолет на раунд. Ви дивитесь канал студії Maincast. Для вас коментує Сеня і Тандер. І ми дивимось прямо зараз. Торш, який хедшот, Брола, Джимхат! Та що це таке? п'ять в нуль, просто без шансів. Ліворуч соці знаходиться щонайменше два опонента. Але підставлятись не можна. Бролан, Бролан, це bomb carry, Хетрік, мінус. І тепер вже Маус мають розуміти, що це А до кінця. Торші, double, Бролан буває Кінцезора. І Алекс один в п'ять. Це знову може бути раунд в нуль. Просто без якихось шансів. Алекс один в п'ять і Джимхат перестрілює. Потягнув е- простирадло, каже, типу, хлопці, я знаю, як це вигравати. Ну, типу, послухайте, давайте отак зробимо. І, в принципі, воно і працює, як бачимо, Торші мінус один, далі доведеться ховатись. Хетрік, відповідь не забарилась, smoke при тому прилітає в конектор, перекривається спектр, де міг би грати Ріфлер близько, Бролан. По одному, просто по одному, Бейт біжать вперед, Торші, double в попдогу, просто Алекс один в чотири. Як погано за напад в команді Бейт. Я не знаю, Мауза просто перекривають абсолютно всі шляхи, де можна поінтів, якщо це вдасться. Молік, Бобдог, починається вихід, Ніпл, непоганий мінус, але Бролан одразу на підхваті, Джимхат починає спреїти у smoke, Бролан, небезпечна позиція на сендвічі, є опонент Essential, тим часом буває Спінкса, Хетрік, Хетрік промотитись не дають, але Бролан згорає у вогні. Це два в два, перетяжка на Б-сайт, прямо зараз Essential, вихід через нижній, бачив його щойно Торши.
Торше. Він чує, як ставиться бомба, мінус Essential, і має розуміти, що радше за все останній Алекс наверху, тобто це через верхню гра. Ріфла стоїть на прикритті, Джимхат буває Алекс, це десятий для Маус. Догравати. Якщо хтось підставиться, непоганий мінус. Далі Спінкс якраз таки вмикається, мінус Essential. Ну, в Маузів сетапи навіть краще. От ти дивишся просто, як вони безшансово, навіть в цьому моменті, здавалося б, в Торші крута позиція, але на один kill. Double, його double пікають, йому гайки. Один в один, trade невигідний для К Т, але вони ставлять Спінкса, який через верхній буде трейдити снайпера. Вони на крок попереду і бейтам не дають, як казалось раніше, грати. Хетрік разом з тімейтом намагається обережно з Алексом просувати через Айві. Алекс, важливий мінус, але Зершин впритул, бомба втрачена. І доведеться розпікувати. Алекс, гарний хедшот, Спінкс один в два. Тут прилітає smoke поп-дог, і я думаю, що Спінкс прям так не ризикне. Другий smoke, а тут же тунель може вийти. Ні, ідеально, ідеально Кенсізор.
Дивляться, дивляться.
І цікаво, що будуть робити B eight. Насправді готується smoke, я так розумію, це smoke. Smoke більш під вихід. Прям, прямісінько зараз. Пішов контакт, Спінкс один мінус. Цього може бути достатньо, аби команда B eight далі просувалась. Кенсізор, він дотискає Торшу, Торші мінус. Але там вихід, там вихід з конектора вже відбувся. Кенсізор, Кенсізор з Алексом просто ховає двох і залишається Джимхат один в чотири. Команда Маус зараз має відпускати одинадцятий point.
Як же насправді тут <laughs> повезло команді B eight, снайпер не влучає. Далі гравці Діго виходять, нічого не бачать. Джимхат забирає ще й Алекса, залишається один два. М-м, гроші є. Ледер.
Там Бролан в упорі, насправді blind полетів. Бролан, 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 він навіть в блайнді влучає. Бролан, triple! Торші вбиває Сеншо, Алекс один в п'ять, вони знову повернулись на ті самі рейки.
Ну от, в принципі, ідея класична зрозуміла, та, все правильно вони робили, але напряжіть трошечки ladder room, щоб туди smoke не кинув, ну, щоб на тридцятій секунді не було там смока. Smoke на тридцятій. Важко зрозуміти, що не сказала, але мені здається, take focus, ну, типу, сконцентруйтеся в першу чергу. А Ксершан розбирає middle, команда B eight вирішила швидко зіграти через центр, одразу а, падає Кенсізор, і бейти не виходять, вони в меншості.
Та ну.
Але купа демеджу по Essential.
Та ну!
О, Ксершан просто прострілює. Зараз Essential у відповідь, і таким чином бейти взагалі в меншості три в п'ять.
Яка шара, як у відповідь. Першого в smoke, просто в таймінг якийсь, другого навмання зашив.
М, Окей, окей. Е, Друзі, Спінкс, Спінкс Попдог перепушив, стоїть в позиції. Е, Сюди Алекс радше не полізе, хоча підходить Хетрік. А тут ще й Сержа на, на trade є. Ну, насправді, це виглядає як мертва ситуація. Команда Маус тут мають е, забирати. Тінь на перевагу, да, Спінкс double kill, ну це... На жаль, це, здається, має бути кінець або ace від Андрія. Ні, тринадцять одинадцять Маус виграють цю серію з рахунком два нуль, на жаль.